Молитва віддання себе Святому Духові. Святий Духу, Божий Духу, Духу світла і любові, присвячую Тобі мій розум, моє серце, мою волю і усього себе. Вчини, щоб мій розум був завжди охочий сприймати натхнення, що приходять від Тебе з неба, та з навчання Святої Церкви, якою Ти безпомилково керуєш. Вчини, щоб моє серце завжди палало любов'ю до Бога і ближнього, щоб моя воля завжди узгоджувалася з Божою волею, щоб усе моє життя було вірним наслідуванням життя й чеснот нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Святий Духу, який даєш мудрість, освітлюй мене. Святий Духу, який даєш розум, повчай мене. Святий Духу, який даєш пораду, керуй мною. Святий Духу, який даєш мужність, зміцни мене. Святий Духу, який даєш знання, прожени моє невміння. Святий Духу, який даєш мир, обдаруй мене миром. Святий Духу, який даєш богобоязливість, оберігай мене від будь-якого гріха. Святий Духу, який даєш побожність, навчи мене молитися. Благаю Тебе, Святий Духу, Боже, обдаруй мене міццю, щоб кожну хвилину мого життя я керувався любов'ю, радістю, миром, довготерпінням, лагідністю, добротою, вірністю, тихістю, стриманістю. Амінь.